Одна з найбільших таємниць науки – чи існувало щось до Всесвіту? Згідно з теорією Великого вибуху, наш Всесвіт виник приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому, розширившись із неймовірно гарячого й густого стану у величезний космос, який ми бачимо сьогодні. Цей початок ознаменувався стрімким розширенням простору, його охолодженням і формуванням перших частинок та атомів. Але момент до, час перед цим космічним народженням, досі залишається оповитим невизначеністю. Існує ймовірність, що час і простір народилися разом із Великим вибухом, точкою, за яку наші сучасні закони фізики зазирнути не можуть. Проте людська допитливість змушує нас знову і знову ставити це питання. Вчені та філософи вже давно розмірковують над тим, чи справді Великий вибух був початком усього, чи лише одним із розділів набагато ширшої космічної історії. У сьогоднішній документальній подорожі ми дослідимо, що сучасна наука може розповісти нам про походження часу, розглянемо нові відкриття, що розширюють наше розуміння раннього Всесвіту, і звернемо увагу на сміливі теорії, які виходять за межі самого Великого вибуху. Почнімо з того факту, що згідно з нашим найкращим науковим розумінням, Великий вибух позначає нульову точку часу, початок Всесвіту, яким ми його знаємо. В одну мить увесь простір, час, енергія і матерія з'явилися з початкової сингулярності, точки нескінченної густини. У перших частках секунди Всесвіт пережив стрімку інфляцію, розширення швидше за швидкість світла в просторі, що сам по собі розширювався. Це створило умови для всього, що відбулося пізніше. Вже через одну секунду після Великого вибуху Всесвіт являв собою гарячий, непрозорий суп частинок. Упродовж кількох хвилин утворилися перші легкі хімічні елементи в процесі, який називають первинним нуклеосинтезом. Ранній космос був надзвичайно гарячим і густим, настільки гарячим, що атоми ще не могли утримуватися разом. Світло або фотони постійно розсіювалося вільними електронами, що означало, що воно не могло проходити на великій відстані. Перші кілька сотень тисяч років Всесвіт фактично залишався туманним і непрозорим. У міру продовження розширення космос охолоджувався. І ось, швидко перемотавши на триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху, Всесвіт охолов настільки, що електрони змогли об'єднатися з ядрами, утворивши нейтральні атоми. Цей момент, епоха рекомбінації, змінив усе. Тепер, коли електрони були зв'язані в атомах, світло вперше змогло вільно подорожувати простором. Первісний туман розсіявся, і світло спалахнуло по всьому космосу.
Це давнє світло й досі оточує нас у вигляді слабкого сяйва з усіх боків, розтягнутого за мільярди років космічного розширення до мікрохвильового діапазону. Ми називаємо його реліктовим випромінюванням або космічним мікрохвильовим фоном. І це буквально зображення Всесвіту в його дитинстві. Спостерігаючи за космічним мікрохвильовим фоном, вчені можуть побачити, як виглядав Всесвіт, коли йому було лише триста вісімдесят тисяч років, фактично немовля, порівняно з його віком у тринадцять цілих вісім десятих мільярда років. Це найдавніше світло, яке ми можемо спостерігати, знімок усього космосу в момент народження, спадкове зображення вогненної кулі самого Великого вибуху. Відкритий у шістдесятих роках космічний мікрохвильовий фон десятиліттями вимірювався із дедалі більшою точністю за допомогою супутників і телескопів. Він містить величезну кількість інформації. Ця строката картина крихітних температурних відхилень по всьому небу не випадкова. Вона закодовує насіння космічної павутини, яка сформувалася пізніше. Області, що були трохи щільнішими на цій ранній карті, згодом під дією гравітації складалися у галактики та скупчення. Фактично, космічний мікрохвильовий фон є своєрідним кресленням майбутньої структури Всесвіту, показуючи горби й долини у розподілі первісної матерії. Він також дає уявлення про космологію та форму Всесвіту. Десятиліття досліджень показали, що звичайна матерія, те, з якого складаються зорі, планети та ми з вами, становить лише близько п'яти відсотків від загального вмісту космосу. Решта темна та загадкова, близько двадцяти семи відсотків. Це темна матерія, а приблизно шістдесят вісім відсотків – темна енергія, згідно з вимірюваннями властивостей реліктового випромінювання. Дивовижно, але нові спостереження продовжують уточнювати цю картину. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року дослідники з телескопа космології Атаками та Принстонського університету опублікували найдетальніші на сьогодні зображення реліктового випромінювання. Це найчіткіші дитячі фото нашого Всесвіту з роздільною здатністю у п'ять разів вищою, ніж у попередньої карти всього неба, створеної супутником Планк. Обширні дані обстеження з телескопа космології Атаками навіть зафіксували поляризацію цього давнього світла. Ця поляризація, тобто напрямок коливань хвиль реліктового випромінювання, розкриває, як саме рухалася матерія в різних регіонах молодого Всесвіту.
Раніше ми бачили лише де розташовані об'єкти, а тепер ще й бачимо, як вони рухаються, пояснює доктор Сюзанна Стекс, директорка проєкту з телескопа Атаками. Ці високоякісні зображення демонструють тонкі зміни у щільності та швидкості первісного газу, дрібні деталі тих перших горбів і долин. Подібні дані допомагають науковцям знаходити відповіді на давні запитання про те, як наш космос еволюціонував від простоти до складності. І це справді вражає. Спостерігаючи світло, що подорожувало понад тринадцять мільярдів років, ми можемо побачити Всесвіт таким, яким він був лише за кілька годин після свого народження за космічними мірками. Якщо реліктове випромінювання – це теплове випромінювання немовляти Всесвіту, то що ж відбувалося далі в історії космосу? Після рекомбінації Всесвіт вступив у буквальні темні віки. Коли туман розсіявся, фонове сяйво поступово згасло, а нового світла ще не з'явилося, бо зорі ще не сформувалися. Ця епоха завершилася тоді, коли спалахнуло перше покоління зірок, ймовірно, приблизно через сто-двісті мільйонів років після Великого вибуху. Ці найперші зорі, що часто називаються зорями третього покоління, ймовірно, були масивними, недовговічними маяками, які почали освітлювати молодий космос. Вони збиралися у протогалактичні хмари, що стало початком формування галактик. Астрономи назвали цей період космічним світанком, часом, коли зоряне світло вперше розігнало космічну ніч. Сьогодні ми насправді починаємо зазирати у часи космічного світанку завдяки потужним новим телескопам. Космічний телескоп Джеймса Вебба, запущений у дві тисячі двадцять першому році, був створений для спостереження за тьмяним інфрачервоним сяйвом надзвичайно далеких галактик. Оскільки світло з раннього Всесвіту розтягнулося або ж змістилося в червоний бік спектра до інфрачервоних довжин хвиль, інфрачервоні очі Вебба ідеально підходять, щоб його зафіксувати. Лише за перші кілька років роботи телескопу Джеймса Вебба побив усі рекорди, відкривши галактики, які існували всього через кількасот мільйонів років після Великого вибуху. Одна з таких галактик з жартівливою назвою МОМ зет чотирнадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році була визнана найдальшою з коли-небудь спостережуваних. Її світло дійшло до нас з часу лише двісті вісімдесят мільйонів років після Великого вибуху. Іншими словами, ми бачимо цю галактику такою, якою вона була, коли Всесвіту було лише близько двох відсотків від його теперішнього віку. Світлу з того часу знадобилося майже тринадцять цілих і п'ять десятих мільярда років, щоб дістатися до нас, і нарешті інструменти телескопу Вебба його зафіксували.
Загалом, із початку роботи у дві тисячі двадцять другому році Веб виявив більше яскравих ранніх галактик, ніж науковці очікували. Ця несподівана кількість захопила наукову спільноту і поставила фундаментальні питання щодо формування галактик у перші п'ятсот мільйонів років космічної історії. Кожне нове відкриття галактики з великим червоним зміщенням додає ще один фрагмент до головоломки, допомагаючи нам зрозуміти, як формувалася структура Всесвіту на його ранніх етапах. Наприклад, галактика МОМ зет чотирнадцять, за даними спостережень, перебувала у фазі швидкого зореутворення на момент відкриття, а її хімічний склад, багатий на азот порівняно з вмістом вуглецю, схожий на склад стародавніх кулястих зоряних скупчень у нашому чумацькому шляху. Це свідчить про те, що навіть у таку дуже ранню епоху процеси зореутворення могли відбуватися інакше, ніж у пізніші періоди. Ці відкриття змушують астрономів переглядати свої уявлення про те, як швидко невеликі первісні флуктуації, які ми бачимо у реліктовому випромінюванні, могли згущуватися у повноцінні галактики. Як могли такі масивні яскраві галактики утворитися так швидко? Чи могли зорі та галактики формуватися ефективніше, ніж передбачають наші моделі? Або ж наше розуміння космічної хронології неповне? Із появою нових обсерваторій ми сподіваємося зазирнути ще ближче до моменту Великого вибуху, можливо, навіть спостерігати об'єкти з епохи перших зірок. Однак, якими б потужними не ставали наші телескопи, вони ніколи не зможуть побачити, що було до Великого вибуху. Для цього нам доведеться звернутися до теорії. Протягом мільярдів років під впливом гравітації матерія у Всесвіті збиралася у гігантську космічну павутину. Галактики розподілені нерівномірно, вони формують нитки та стінки з великими порожнинами між ними. Цей павутиноподібний малюнок можна простежити аж до початкових флуктуацій, які ми бачимо у космічному мікрохвильовому фоні. Загалом наші космологічні моделі, що базуються на теорії Великого вибуху та розширенні Всесвіту, заповненого темною матерією, передбачають існування верхньої межі розмірів великих структур. Космологічний принцип є наріжним каменем сучасної космології. Він стверджує, що на дуже великих масштабах Всесвіт має бути приблизно однорідним, без гігантських скупчень чи виражених візерунків, що домінують в одній області над іншою. Іншими словами, якщо усереднити простір на масштабах у сотні мільйонів світлових років, кожна його частина має виглядати більш-менш однаково. Згідно зі стандартною теорією, найбільші цілісні структури, які можуть утворитися, мають бути приблизно мільярд світлових років завширшки.
Саме тому астрономи були здивовані, коли виявили структури, що значно перевищують ці розміри. У дві тисячі двадцять четвертому році дослідники відкрили масивний кільцеподібний візерунок з галактик і скупчень галактик, який вони назвали Велике кільце. Його діаметр становить близько одного цілого і трьох десятих мільярда світлових років, а довжина по колу – близько чотирьох мільярдів світлових років. Ми спостерігаємо цю структуру такою, якою вона була близько дев'ять цілих дві десятих мільярда років тому, приблизно стільки часу знадобилося її світлу, щоб дійти до нас. Цікаво, що вона розташована поруч з іншою колосальною структурою, відомою як гігантська дуга, яка сама простягається на вражаючі три цілих три десятих мільярда світлових років. Щоб уявити ці масштаби, варто зазначити, що надскупчення галактик Чумацького шляху має діаметр лише близько півмільярда світлових років. Велике кільце та гігантська дуга – справжні левіафани на космічній сцені. Більше того, детальний аналіз показує, що Велике кільце насправді не є кільцем. Цілком можливо, що воно має форму спіралі або гвинтоподібної структури, що закручується у просторі. Якби ми могли побачити його неозброєним оком, що, звісно, неможливо через його віддаленість і тьмяність, один із дослідників зазначив, що воно виглядало б приблизно у п'ятнадцять разів ширшим за повний місяць на нашому небі. Цей об'єкт кидає виклик поясненням, які дають наші найкращі теорії про Всесвіт. Велике кільце є надто великим і надто структурованим, щоб його можна було легко пояснити звичайним механізмом баріонних акустичних коливань. Ці хвилі тиску в ранньому Всесвіті могли призвести до великомасштабного розподілу галактик, але вони мали би проявлятися у вигляді приблизно сферичних оболонок, а не витягнутих кілець, та й не на такому гігантському масштабі. Якщо дані підтвердяться, це може означати, що наше припущення про великомасштабну однорідність потребує перегляду. Жодну з цих двох ультравеликих структур не так просто пояснити в межах нашого нинішнього розуміння Всесвіту, говорить Алексія Лопес, науковиця, яка їх відкрила. Їхні величезні розміри та незвичні форми, безперечно, намагаються нам про щось важливе сказати. Але про що саме? Одна з можливостей полягає в тому, що такі суперкластери – це статистичні збіги, випадкові скупчення, які з певної причини виявилися більшими, ніж очікувалося, але ймовірність того, що ми відкрили не одну, а одразу кілька таких гігантських структур, серед яких Велика стіна Слоуна, стіну Південного полюса та масивні групи квазарів, стає надзвичайно малою.
Ще одна інтригуюча ідея полягає в тому, що вони можуть вказувати на нову фізику або нові аспекти початкових умов Всесвіту. Можливо, якийсь екзотичний процес у ранньому Всесвіті призвів до появи цих мегаструктур, виходячи за межі стандартної інфляційної космології. Наприклад, космічні струни, гіпотетичні надтонкі дефекти простору часу, що залишились після Великого вибуху. Якби вони існували, могли б вплинути на розподіл матерії у Всесвіті на величезних масштабах. Це спекулятивні об'єкти, але саме такі гіпотези з нової фізики науковці і залучають, щоб пояснити подібні аномалії. Ще більш радикальну ідею запропонував відомий фізик сер Роджер Пенроуз. Він припустив, що ці структури можуть бути слідами Всесвіту, який існував до Великого вибуху. У його моделі конформної циклічної космології Великий вибух не був початком, а радше переходом між космічними еонами. Якщо це правда, тоді сліди попереднього Всесвіту можуть проявитися у нашому власному. Пенроуз навіть припустив, що кільцеподібні відбитки у космічному мікрохвильовому фоні можуть бути доказом гравітаційних хвиль від колапсу попереднього Всесвіту. Хоча більшість космологів скептично ставляться до таких тверджень, сама наявність подібних об'єктів змушує нас замислитись, що ми можемо ще не до кінця розуміти фізику раннього Всесвіту. Підсумуємо, що нам відомо на цей момент. Великий вибух є початковою точкою розширення Всесвіту, і протягом перших кількох мільярдів років це розширення сповільнювалося під дією гравітації. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році дослідники зробили приголомшливе відкриття – розширення насправді прискорюється. Щось невідоме, згодом назване темною енергією, штовхає космос назовні, долаючи гравітацію на великих масштабах. І досі темна енергія залишається однією з найглибших таємниць космології. Ми знаємо, що вона складає близько шістдесят вісім відсотків вмісту Всесвіту і діє як свого роду антигравітація, розсовуючи галактики. Десятиліттями найпростішим припущенням було, що темна енергія – це космологічна константа, незмінна властивість самого простору, можливо пов'язана з енергією вакууму. У нашій найкращій моделі, так званій моделі лямбда сі ді ем, де лямбда позначає темну енергію, ця сила залишається сталою з часом, що призводить до того, що Всесвіт розширюється експоненційно вічно. Втім, зовсім нещодавні дані свідчать, що це може бути не вся історія. Дані, зібрані за допомогою спектроскопічного інструменту темної енергії ді ес і ей, який дослідив мільйони галактик і квазарів, вказують, що вплив темної енергії міг змінюватися з часом. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року науковці, проаналізувавши три роки спостережень ДЕСІ, повідомили нові докази того, що темна енергія слабшала протягом мільярдів років.
Іншими словами, замість постійного поштовху, відштовхувальний ефект темної енергії може поступово зменшуватись. Результати ДЕСІ інтригуюче натякають на еволюціонуючу темну енергію, говорить доктор Арджант із лабораторії NOIRLab Національного наукового фонду. Якщо це правда, картина Всесвіту кардинально зміниться. Це могло б означати, що прискорення Всесвіту не триватиме безкінечно. Насправді, як зазначив один дослідник, що б не спричиняло розширення Всесвіту, воно може поступово слабшати або розпадатись. Це породжує великі питання про долю Всесвіту. Чи сповільниться колись прискорення, або навіть зупиниться, чи зможе зрештою гравітація знову взяти гору, призвівши до уповільнення розширення або навіть до майбутнього колапсу. Ми ще не знаємо, але вже зрозуміло, що колись усталене уявлення про постійну темну енергію нині перебуває під сумнівом. Так само, як і природа темної енергії, ще одна невидима і фундаментальна складова Всесвіту перебуває під пильним вивченням – це темна матерія. Темна матерія, невидима, окрім її гравітаційного впливу, вважається своєрідним каркасом, на якому формуються галактики та скупчення. Вона відіграє критично важливу роль у наших симуляціях формування структур. Без неї нам важко пояснити, як галактики могли так швидко сформуватися в ранньому Всесвіті. Однак, попри десятиліття пошуків, частинки темної матерії так і не були безпосередньо виявлені, і їхня справжня природа залишається невідомою. Це змусило деяких учених дослідити сміливі альтернативи стандартній моделі Великого вибуху, які б повністю усували потребу і в темній матерії, і в темній енергії. Цю сміливу гіпотезу висунув професор фізики доктор Річард Лу, який у дві тисячі двадцять п'ятому році запропонував нову модель Всесвіту, що ставить під сумнів саму ідею єдиного Великого вибуху. За словами Лу, розширення Всесвіту та формування космічних структур можна пояснити не однією подією, а багатьма міні-вибухами чи короткотривалими сингулярностями, що відбувалися послідовно, замість одного початкового вибуху, за яким іде постійне прискорення під дією темної енергії. Лу припускає, що етапи, які проявляються як спалахи енергії та матерії, що потрапляють у Всесвіт у різний час, можуть пояснити те, що ми спостерігаємо. Таким чином, ці раптові акти творіння фактично замінюють і темну матерію, і темну енергію. Під час кожного з цих спалахів матерія та енергія рівномірно заповнюють космос усюди одночасно, а потім сингулярність зникає. Ці спалахи відбуваються настільки рідко та швидко, що ми не могли б спостерігати їх безпосередньо. Вони нагадують космічні мерехтіння, що залишають після себе зміни у швидкості розширення та призводять до утворення нових структур.
Між спалахами Всесвіт розширюється спокійно, без потреби у таємничій темній енергії, що наповнює простір. Ця ідея вражає, адже фактично повертає до життя окремі аспекти старої гіпотези стаціонарного стану, яка передбачала постійне створення матерії, але у спосіб, що не порушує закони збереження. Лу зазначає, що на відміну від класичної моделі стаціонарного стану, яку вважали неможливою через необхідність безперервного створення матерії з нічого, а це порушує закон збереження енергії, перехідні сингулярності з'являються і зникають настільки швидко, що таким чином уникають подібних порушень. На нескінченно коротку мить спалах додає масу та енергію всюди у Всесвіті, а потім зникає. Цікаво, що це можна сформулювати так, щоб не порушувати відомі нам закони фізики, хоча й серйозно їх розтягує. Вплив цих тимчасових сингулярностей також створював би свого роду негативний тиск у структурі Всесвіту, подібно до того, як це робить темна енергія. По суті, кожен такий спалах міг би запускати період прискореного розширення, розв'язуючи проблему темної енергії для того часу, а також створюючи флуктуації, що згодом призводять до формування галактик, тобто виконуючи роль темної матерії. Згідно з цією роботою, сам Великий вибух міг бути лише першим у низці таких спалахів, тим, що все розпочав, за яким ішли інші. У стандартній моделі був лише один сингулярний акт творіння, у моделі Лу їх багато. Це радикальний відхід від традиційного уявлення. І, звісно, наразі це залишається гіпотезою. Як ми можемо дізнатися, чи це правда? Науковці пропонують шукати характерні візерунки в даних. Наприклад, ледве помітні стрибки у співвідношенні червоного зміщення та відстані для далеких галактик. Якщо Всесвіт зазнавав кількох спалахів розширення, то віддалені об'єкти можуть не вкладатися у плавну криву, яку ми очікуємо від моделі з постійною темною енергією. Можливо, з'явилися б невеликі розриви, що відповідали б цим давнім спалахам. Чи буде підтверджено саме цю теорію чи ні, сам факт її існування підкреслює важливу думку. Модель Великого вибуху, попри величезний успіх, усе ще приховує загадки, розв'язання яких може потребувати виходу за межі уявлення про єдиний початок. Але повернімося до головного питання, що, якби Великий вибух не був остаточним початком? Сучасна космологія допускає таку можливість. Ми вже стикалися з ідеєю Пенроуза про циклічний всесвіт, у якій наш Великий вибух є лише останнім у нескінченному ланцюзі всесвітів, кожен з яких народжується з руйнування попереднього. У цій моделі в неймовірно далекому майбутньому, коли Всесвіт продовжить розширюватися і вся матерія зрештою розпадеться, він досягне майже порожнього стану, який, що цікаво, почне нагадувати екстремальні умови нового Великого вибуху. І в той момент може початися новий еон. Це блискуча спроба поєднати кінець із початком, хоча вона ще не здобула широкого визнання. Цікаво, що Пенроуз стверджував, ніби виявив концентричні колові візерунки в даних космічного мікрохвильового фону, які він інтерпретував як відбитки гравітаційних подій, що передували нашому Великому вибуху. Однак більшість експертів залишаються непереконаними. Втім, сама концепція циклічного космосу не є новою. Стародавні філософи уявляли собі вічні цикли, а деякі сучасні альтернативи теорії Великого вибуху, наприклад, модель екпіротичного Всесвіту, яка передбачає зіткнення брейн у вищих вимірах, також розглядають варіант відскоку замість одного єдиного початку. Ці теорії пропонують одну з відповідей на питання, що було до цього. Щось було, інший всесвіт, інший цикл. Інша точка зору припускає, що, можливо, сам час виник разом із Великим вибухом, і тому питання, що було до, може бути позбавлене сенсу. Це схоже на запитання, що знаходиться на північ від північного полюсу. Довгий час це й було ортодоксальним трактуванням загальної теорії відносності. При ті, що дорівнює нулю, наші рівняння руйнуються, тож можна сказати, що часу до цього просто не існувало. Але квантова фізика розширює ці межі. Деякі моделі квантової гравітації, такі як космологія петльової квантової гравітації, припускають, що Великий вибух міг бути великим відскоком, коли попередній всесвіт колапсував, а потім відновився у вигляді нашого. У цих моделях час продовжується крізь відскок, тож існував перед, а саме всесвіт до відскоку, від якого ми навіть можемо знайти сліди у нашому сучасному космосі. Це приваблива ідея. Можливо, Великий вибух був переходом, а не створенням з нічого. Якщо темна енергія справді змінюється і може зрештою змінити знак, як натякають результати ДЕСІ, можна уявити, що одного дня наш Всесвіт почне стискатися, завершиться великим колапсом, який зможе породити новий вибух. Звісно, це лише припущення, але воно показує, що межа між до і після Великого вибуху є темою активних і серйозних досліджень. Докази, які ми маємо сьогодні, малюють картину Всесвіту, що напрочуд добре описується теорією Великого вибуху і водночас сповненого несподіванок, які кидають їй виклик.
Поки що питання, що було до Великого вибуху, залишається без відповіді. Воно перебуває на самому кордоні наукового розуміння, де емпіричних даних майже немає, а уява стикається з суворою математикою. Та, як ми бачили, наука робить неймовірні кроки у висвітленні найдавніших розділів космічної історії. Чи зможемо ми колись знайти прямі докази реальності до Великого вибуху? Можливо, не напряму, але непрямі підказки можуть з'явитися. Якщо наш Всесвіт є лише одним з багатьох циклів, то, можливо, майбутні спостереження космічного мікрохвильового фону чи розподілу галактик виявлять тонкі візерунки, залишені попереднім космічним циклом. Якщо Великий вибух був одним у серії спалахів, тоді ми можемо знайти скам'янілі відбитки цих короткочасних подій у даних. Або, можливо, одного дня нова об'єднана теорія квантової гравітації дозволить нам вивести стан буття, з якого виник наш Всесвіт. А який із цих сценаріїв здається вам найвірогіднішим?